Ес два ес – зіркий погляд. Комплексний захист здоров'я очей. Допомагає підтримувати гостроту зору. Сприяє запобіганню розвитку серйозних захворювань очей. Допомагає покращити результати терапії. Особливо у похилому віці. Сприяє зміцненню судин, зниженню сухості та почервоніння. Допомагає зменшити дискомфортні відчуття. Завдяки вмісту лютеїну, зеаксантину, а також екстракту чорниці сто сорок міліграмів. В одній капсулі ес два ес при щоденному прийомі допомагає підтримувати здоров'я зорової системи та покращувати якість зорового сприйняття, у тому числі у людей з ослабленим зором, а також джерелом вітамінів, мінералів, потужних натуральних антиоксидантів, пігментів лютеїну та зеаксантину, каротиноїдів. Основні компоненти – екстракт соку чорниці. Протизапальна та антиоксидантна дія. Підтримка гостроти зору. Зміцнення здоров'я судинної системи очей. Профілактика захворювань зорової системи. Екстракт чорнобривців. Підтримка концентрації каротиноїдів лютеїну та зеаксантину у сітківці ока. Нейтралізація впливу вільних радикалів. Поліпшення захисту очей від ушкодження світлом. Зниження ризиків виникнення захворювань сітківки та кришталика ока. Вітамін С та формування колагенових волокон кришталика ока. Захист сітківки ока від ушкоджень вільними радикалами. Стабілізуючий вплив на сполучну тканину. Зміцнення судинної стінки. Протизапальна дія. Зниження ризику захворювань очей. Л-глутатіон. Потужний антиоксидантний захист. Захист від ушкоджень здоров'я очей, пов'язаних із віком чи підвищеними навантаженнями. Участь у процесах виведення токсинів, важких металів та вільних радикалів. Запуск вироблення організмом своїх антиоксидантів. Онкопротектор. Екстракт паприки. Поліпшення здоров'я зорової системи. Підтримка гостроти зору. Протизапальна дія. Стимуляція імунітету. Вітаміни групи старшого. Зменшення хронічних запалень. Надання зміцнюючої дії на зір. Захист від світлобоязни. Надання заспокійливого на втомлені очі. Селен, мідь, марганець, цинк. Антиоксидантна дія.
Допомога у захисті компонентів клітин від окисного ушкодження. Зменшення сльозогінності, різі в очах. Збереження гостроти зору. Зменшення дискомфорту при тривалих зорових навантаженнях. Склад. В одній капсулі міститься екстракт соку чорниці сто сорок міліграмів, Л-аскорбінова кислота сто два міліграми, Д-вітаміну С вісімдесят міліграмів, екстракт чорнобривців Таштес еректа Л п'ятдесят міліграмів, Д-ефіри лютеїну п'ять міліграмів, Д-ефіри зеаксантину двісті мікрограмів, Ді Ел-альфа-токоферол ацетат тридцять цілих дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних міліграма, Д-вітаміну І вісім міліграмів, селенові дріжджі тридцять міліграмів, Д-селен п'ятдесят мікрограмів, сульфат цинку двадцять дев'ять тисяч вісімдесят шість міліграмів, Д-цинку десять міліграмів, нікотинамід двадцять чотири цілих двісті сорок дві тисячних міліграма, Д-ніацину В три двадцять міліграмів, Л-глутатіон десять цілих двадцять сотих міліграма, Д Л-глутатіон десять міліграмів, екстракт висушеної паприки Кепзікум аннуум Л десять міліграмів, дезеаксантин нуль цілих п'ять десятих міліграма, сульфат міді чотири тисячі двісті міліграмів, Д-міді один міліграм, сульфат марганцю три тисячі двісті шістдесят один міліграма, Д-марганець один міліграм, піридоксиногідрохлорид дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три міліграми, Д-вітаміну Б шістдесят два міліграми, тіаміногідрохлорид два цілих трьохсот восьми тисячних міліграма, Д-вітаміну Б один одна ціла сорок сотих міліграма, рибофлавін тисяча дев'ятсот дев'яносто міліграмів, Д-вітаміну Б два одна ціла шістдесят сотих міліграма, ціанокобаламін одна ціла двісті сімдесят шість тисячних міліграма, Д-вітаміну Б дванадцять один мікрограм, фолієва кислота нуль цілих двісті вісімдесят дві тисячних міліграма, Д-вітаміну Б дев'ять тисяч двісті мікрограмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела лютеїну, зеаксантину, додаткового джерела вітаміну С, І, вітамінів групи Б, Б один, Б два, В три, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять, міді, марганцю, селену, Л-глутатіону.
Переваги: екстракт соку чорниці. Клінічно підтверджена ефективність активних компонентів. Містить добову норму споживання лютеїну для дорослої людини. Капсула рослинного походження. Підходить для вегетаріанської дієти. Не містить барвників та консервантів. Створено та вироблено у Франції. Продукт відповідає високим міжнародним стандартам G M P та харчової безпеки H A C C P. Форма випуску – тридцять капсул. Дозування. Дорослим по одній таблетці щодня під час їжі. Протипоказання – індивідуальна нестерпність компонентів, вагітність, годування груддю. Зберігання у недоступному для дітей місці за температури не вище двадцяти п'яти градусів село.